Втомився від геймінга? А що, як я тобі скажу, що в тебе є унікальна можливість розширити свій дохід легально по всьому світу з нашою партнерською програмою Eclipse Global Hub? Ми шукаємо амбітних партнерів, готових зростати разом з нами, пропонуючи компаніям по всьому світу комфортний та ефективний робочий корпоративний простір. Якщо ти веб-майстер або в тебе є аудиторія, яка шукає інтуїтивне, безпечне та інтегроване рішення для організації робочих процесів, але які не підійшли переважені C R M або складні корпоративні месенджери, то наша програма – ідеальний спосіб монетизувати ваш ресурс. Тож переходь за покликом в коментарях та дізнавайся більш ретельно про нашу програму по Revenue Share і C P A.